Ну, основні шляхи реалізації удосконалення системи оподаткування вже на сьогоднішній день розпочаті. Це, як ви вже знаєте, що введений в дію з п'ятнадцятого січня дві тисячі одинадцятого року митний тариф України, який побудований на, на, на основі міжнародної гармонізованої системи опису та кодування товарів. Це перший такий напрямок. Другий – це вже фактично приведення митного та податкового законодавства України до вимог і правил міжнародного законодавства. В першу чергу, вже на сьогоднішній день зареєстрований у Верховній Раді України проект змін та доповнень до Митного кодексу України, який фактично має бути адаптований до вимог Всесвітньої митної організації. І також вже на сьогоднішній день, з першого січня, вже, як ви знаєте, прийнятий Податковий кодекс України. Із прийняттям Податкового кодексу України втратили чинність лише понад сорок, сорок законів України, указів президента, постанов Верховної Ради України та близько півтора тисячі нормативно-правових актів у сфері оподаткування. Ну і основні завдання, які ставилися для необхідності прийняття Податкового кодексу у сфері зовнішньоекономічної діяльності, я буду фактично тільки говорити, це були впорядкування нормативної бази, забезпечення стабільності податкового законодавства, також перегляд податкових пільг та привілеїв з метою недопущення їх безсистемного та невиправданого надання, усунення неузгодженості податкового законодавства з нормами законодавства інших галузей права, забезпечення їх гармонізації та взаємодії, подальше наближення податкового законодавства України до законодавства Є С з врахуванням перспективи наближення економічної інтеграції з європейським співтовариством. І наступне, яке було завдання, це прозорості процедур адміністрування податків. Ну, фактично, ну, як на мій погляд, це все було і досягнуто з прийняттям податкового кодексу.